Зараз я теж включу. Раз, два, три.
Всім привіт, з вами Фабі, і сьогодні зі мною.
Всім привіт. З вами Юра, і сьогодні.
Сьогодні ми знімаємо всіх монстрів на карті школа, но перед тим, як зняти нам школу, ми тут вам хотіли дещо сказати.
Зараз у нас буде запис із мого екрану. Це я хотіла подивитися запис з мого екрану. Я записую це. Тут, якщо хтось дивиться новенький, то взагалі не знайомий з YouTube або Фабіо каналом, то давайте вашому Фабіо підписав
І Та перед тим, як ми почнемо знімати, де ми проходили всіх монстрів на карті школа, ми спочатку вам. Пам'ятаєте, ми говорили,
Туторіал!
пам'ятаєте, я говорив, що її видалили. Так от, її не видалили. Ми просто не знали, як отримати секретку. О. А що то?
Та зараз, якщо що, бачите деталі.
Обережно, там Крейзі може бути.
Тато.
Обережно, там Крейзі.
Маленька тато, середня мама. Зараз показуємо. Фабіо, ходи скоро.
Іду, поки Крейзі не прийшла.
Щоб твої підписники, дивись.
О.
Спочатку у нас була маленька мама. Чекай, як було?
То може це наоборот?
Ні. Старша була. Всі. Тато. Маленька мама старша.
Головне нож.
Зараз вибачаємо. У нас просто трохи пам'ять.
Я можу зараз запам'ятати.
Я вже йду.
Я стою біля картин.
Я теж. Маленька тато.
Маленька тату.
А, все, я знаю, я знаю, я знаю.
І мама велика.
Я вже йду до тебе. Треба ще на мою маму.
О, та! Я вгадав. Все, вот секретна дверка.
Треба було зазняти, як то знімати, але нічого, прийдеться подивитися у вас Фабіо. Тут така пасхалочка зараз. Дивіться. Тут там дивишся з комбінацію, тут, наприклад, у нас була маленька тато, мама велика.
Та, але тут двері не було. Тут двері не було.
Не було. І пасхалочка пунь.
І во.
Во.
Якщо хтось думав, що кімната пропала, то вона не пропала. І, до речі, вона корисна, тут можна никати.
Ага. Хоч тут.
На екстрим, то взагалі буде ой, на кошмар. То буде імбово.
Та хоч тут і немає мішочків, на. Це ничка така. Щоб Крейзі нас не зловив.
Так. Зараз ми повернемося. Фабіо.
Повернемось до того, що ми будемо проходити всіх монстрів на карті школи.
Якщо я вже відео вимкну, це відео Фабіо. Що ж, поки що ми тут Фабіо походимо, подивимося.
Добре. Такс. І. Такс.
Ну окей. Ідемо ще монстр школа, так?
Так. І во ми тут. І ми з Юрою договорили, що я йду в підвал. Саме тяжке місце, де там майже неможливо сховатись.
Я повернувся.
Так, ми тут.
Звичайно же.
До речі, хочете покажу вам прикол? Дуже смішний прикол. Якщо нажати на цього гарбуза, то він буде іздавати смішні звуки. Наприклад.
Зараз глядачі зможуть побачити. Я знайшов все. Це прикольніший прикол. Фабіо, ходи.
Да, зараз я тут облутаюсь.
Щоб твої глядачі теж побачили.
Так, може тут є мішочок? Ні, не тут.
Чуєш?
Що? Блін, ми походу загубились. Йо-майо.
Ну нічого. Буде повід подивитися.
О! Ми йдемо разом чи окремо?
Ходи, твоїм глядачам прикол покажу. Чи залишимо ексклюзивні моменти.
Напруга. На другий поверх йдемо. Разом. Оце являється небезпечно. Якщо окремо. Тут хтось може здохнути стопудово.
В туалетах можна ховатись.
Та. Це новий спосіб, як сховатися від монстрів в школі.
Я перевіряв, в туалеті можна сховатись там. Так що не міг.
Так. Ми вже знайшли так скоро 14 20 мішочків. Щось напруга чуть-чуть в мене.
Зараз, звісно, вже люди, які вміють грати за Horror професіонально.
Як він тебе зловив? Вона тебе зловила.
Я таки обертаюся, а там Крейзі.
То потім подивись відео. Коротше, йдемо до Чарлі.
Можемо побачити, як ми прибираємо
Все. Коротше, ми тут. І в мене є одна ідейка.
топуну.
Я хочу сказати Чарлі, що якщо йому щось не подобається, то з нього 10 оригінальних мунболів.
Зараз я хопу. Або чи залишимо прикольчики одні в твому, одні в мому.
До речі, я хочу щось до Чарлі сказати. Чарлі, якщо тобі щось не подобається, то з тебе 10 оригінальних мунболів.
У мене, до речі, є. Один.
Так же, як і з Крейзі, з хорошого хлопчика і з відьми.
Почекай, що при Чарлі так легко? 20 мунболів.
Так. О, 20 мунболів. Це то.
По 10 кожному.
Та якщо.
А ні, всі 30.
Якщо кожні монстри будуть нам давати по 20 мунболів, то у нас буде 80 оригінальних мунболів.
На підпис.
Так що.
Якщо нам кожен мастер дасть по 10 мунболів, то ми роздамо половину.
Так.
Зробимо розіграш. Зробимо тоді.
Так.
Вали!
А! Біжи! Чарлі, я тобі говорив, що якщо тобі не подобається, то з тебе 20 мунболів.
<laughs> Да.
Я на себе його відволікаю, щоб йому тобі нефіг що робити, Чарлі. Тобі нефіг що робити. Чарлі, іди сюди.
Я його відволік. Ексклюзивні кадри бігу! Та яких я можу здохнути?
Я теж міг би.
Просто мріяв.
Я міг би теж здохнути, до Чарлі щось помаленьку йшов. Ой, я знайшов мішочку. Я підібрав. О, все, двері закрились.
Ой, я бачу два мішочка у бібліотеці.
О, підбираю.
Не дай Бог, мене і звук не запише.
А де ти зараз?
Я на третьому поверху. Ну, на другому, фактично.
Я йду до тебе.
Вже спускаюсь.
З Чарлі 20 мунболів тоді.
Дай Бог.
З Чарлі 20 мунболів.
Дай Бог мене звук.
Бо я вже пам'ятаю, як я на iPhone знімаю і там не записав.
Коротше, хай монстри вибираються або один iPhone 16 Pro Max, або 20 мунболів. О, йо-моє, та Чарлі, тобі нефіг що робити чи що?
Три айфона 16 Pro.
Я... Чуєш, Чарлі, я тебе можу одні.
Ну, один треба йому в голову.
До побачення, він зараз мене зловить. Йо-моє. Крейзі і Чарлі. У вас точно 20 мунболів. Або 3 айфона 16 Pro Max.
Ну, виключив запис.
Коротше, йде хорошого хлопчика.
Вернулись!
Ми тут. Як...
Фабі, тебе зараз прококошу.
<gasps> Блін!
Що ти зробив? Що ти зробив?
Йо-моє, я знов перепутав. <laughs> Я знов.
Я зараз прококошу.
<laughs> Ні, не треба.
Ти якого монстра вибрав хорошого хлопця?
Так.
Бо зараз прококошу.
Так. Ми тут. Надіюсь, я тут.
Ми повернулися і не вийде подивитись в мене запис. Через маленькі проблеми. Так що треба всі пускали. Фабі, Фабіо, ти де?
Я у кімнаті одній.
Ти заходи скоро.
Зараз.
Пускали.
Зараз прийду. Зараз я.
Ти де? О, заходь, нажми на радіо.
О!
На радіо тут!
A for apple, A, apple. B for ball,
Нажав?
Ага.
ball. C for cat, cat.
Просто включу радіо. Можеш ще раз включити?
A for apple, A, apple. B for ball, B, ball.
Алло.
Але я тут.
У мене параметр, якщо не включено. Алло, мене чути?
Так, тебе чути. Я йду в підвал. У мене вже два м'яса.
Не знаю, чи я зараз вийду.
Уже три і чотири.
Двері відкриті, тут далі. Пускай другий поверх. Є, другий поверх.
Ей. Він тут. Ой, він, я його бачу.
Є. Чекаю на другому поверху, де вихід. На другому поверху є вихід. Я тебе там чекаю. Я вихід все. Він ще щоразу в іншому місці.
Ні, я не туди побіг. О, другий поверх.
Я знаю, де є вихід.
Я срочно йду. А!
Поверх.
Він мене чуть не зловив. Я його тільки що бачив. А ось він вже пішов.
Я спускаюсь.
Вихід в підвалі?
Та я бачу вихід. Я тебе чекаю біля нього. Я не знаю, чи я виживу, біля мене м'ясо. Я його розкидав. Ну, поганий хлопчик, поганий хлопчик.
Я зараз буду чекати свій улюблений момент. Зараз кину йому м'ясо.
Двері відкрились, молодець.
Я його як можу відволікати м'ясом.
Він за мною біжить.
Я сховався. О, все.
Вихід. Він пішов геть, скоро вихід тут. Де ти?
Я йду. О! Є. Ну і останній монстр — відьма. Дальше ми тут. Так. Тут.
Ні. Будь ласка, не треба. Не можна. Що, не можна? Не можна. Ні. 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 Артур, ні. Ні.
Як вона тебе піймала?
Я таки сподіваюся, на другий поверх бачу її, не встигаю звалити.
Понятно. Ну і на цій ноті ми закінчуємо. З вами був я, Фабіо, і
Юра.
всім па-па.
Па-па!